Будуться сміяти, хто з нас будуться сміяти? Україно, любаненько, любаненько, клонися Христу низенько, квітати, будеш світлі розквітати. Хай загинуть темні сили, темні сили, що в країну охопили, що в країну охопили. Хай воскресне слава Божа, слава Божа, стане краю на сторожі, стане краю на сторожі. Хай Христос у церква дзвони, скажуть Христос воскрес, скажуть Христос воскрес. Як задзвонять церква дзвони, чути аж на гору, чути аж на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Збирайтеся, люди добрі, слухайте науки, слухайте науки, бо Ісус Христос на Голгофі скуштували свяченого, та й ся звеселили, та й ся звеселили, та й піснями воскресними Христа прославили, Христа прославили. Чи є у світі щось прекрасніше і радісніше за
Помаленьку, не спіши, Нику. Васильку, не заходи, бо там бачиш, що Максимка ти загубив.
Десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, тут не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, Подоляночко, ой, умиличку, як ту скляночку, та й візьмися в боки, кроки два кроки, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Вибирай бігом когось.
Дівчинка вибирає собі до пари другу дівчинку.
Когось.
Ми плескаємо.
Бігом. Раз. Ось так. Так, молодці.
Молодці. А
Десь тут
Молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, до води не мала.
Вставай. Тихо, ти.
Ой, устань, устань, подоляночок, ой, умиличко, як ту шкляночку, та візьмися в боки, зроби два підскоки, піди до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Показуй. Назад, бо десь Максим ззаду. Матвійко, назад. Вибирай хлопчика, потанцюй з хлопчиком, вибирай хлопчика.
Дівчинка вибирає собі другу дівчинку до пари.
Давай. Так, потанцюй, потанцюй.
Плески.
Танцюй. Так. І Матвійко думає, яку дівчинку вибирає. Так. Добре. Так.
Ходить качур, ходить качур в зеленім барвінку, в зеленім барвінку, що найкращу дівку. І та гарна, і та гарна, і та непогана, і та непогана.
Давайте все.
А та дівка, а та дівка, як намальована, як намальована. І качур вибирає собі дівчинку до пари.
Так. Так, вибрав дівчинку.
Чурину, що найкращу дівку, що найкращу дівку. І та гарна, і та гарна, і та непогана, і та непогана.
Вибирай. Соломія, тримаєш.
А та дівка, а та дівка, як намальована, як намальована. Вибирає качур собі дівчинку.
Зараз потанцюєте ще.
А ми плескаємо. Вибрали? Він ніжками чеберяє, коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик. Повторюємо, як той зайчик. Руки повторюємо. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просто сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Ось так, ось так, так росте мак. Чижику, чижику, пташко маленька, чи знаєш, чи знаєш, як цвіте мак?
Як цвіте мак?
Ось так, ось так, так цвіте мак. Ось так, ось так, так цвіте мак. Ось так, ось так, так.
Як їдять мак. В долоньку і в рота. Ось так, ось так, так їдять мак. Ось так, ось так, так їдять мак. Ось так, ось так, так їдять мак.
А який смачний.
Так.